Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Тут в куточку був, тому що тут всі люди, люди літні були, які були більш, ну, захищені від е, косих е, зальотів уламків. Ну, там я вже був. Я бачив просто, як з укриття все відбувається, тому що самі вибухи там е, якраз навпроти е, укриття, входу в укриття влучило ще раз в дерево, е, і вибухова хвиля зайшла прямо сюди.
Це укриття, розказує Володимир Мальчиков, врятувало йому життя. Під час російського артобстрілу двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року він переховувався тут понад годину.
І е, між е, виходами-входами, які від, приходили безпосередньо вже і по самому вокзалу, і по скверу е, цьому, е, я виглядав, чи є ще люди. І ще вдалося сюди е, затащити двох осіб. І загалом шість осіб нас було. Орієнтовно десь навколо нас, от в такому радіусі, десь шість-сім снарядів лягли безпосередньо в радіусі п'ятнадцяти метрів.
Сховище, де перебував Володимир, це первинне мобільне укриття. Вони діляться на два типи – наземні і заглиблені, говорить начальник управління з питань цивільного захисту населення Херсонської міської військової адміністрації Сергій Тарасенко. Залізобетонні конструкції можуть врятувати від уламкових уражень та захистити від безпілотників. Перше мобільне наземне укриття у центрі Херсона встановили у січні дві тисячі двадцять третього року.
В Херсонській Т Г встановлено близько двохсот п'яти одиниць. Такі укриття у нас встановлені у всіх районах міста, навіть у небезпечних зонах, такі як Антонівський старостинський округ, Острів, Камишанський старостинський округ, по вулиці Перекопській, а також в Садівському старостинському округу.
Від уламків, каже Сергій, також захищають габіонні конструкції. Їх у Херсоні сто чотири. Сергій до укриття ходить під час кожного обстрілу міста. Говорить, тут у нього є ліжко і постійні сусіди.
В принципі, тут є впевненість, що тут не достане. Тому що тут посилення як конструкції. Я не можу сказати, що постійно тут ночую, тому що коли бувають спокійні дні, то краще Вдома все ж таки стіни гріють.
Кілька місяців тому, пригадує чоловік, вирішив перечекати обстріли в квартирі. Ховався у коридорі, один із снарядів влучив біля будинку. Уламки і вибухова хвиля зруйнували вікна, двері та меблі. Тоді чоловік отримав поранення.
Це жах, можна кажучи. Тому що дуже швидко сталося, але отямився, от спустився от вниз до підвалу.
Доброго дня!
У цьому укритті є аварійний вихід, санітарна кімната, гаряча вода, спальні місця, аптечка, ліхтарі, вода та їжа, розказує Сергій Тарасенко.
Зараз ми знаходимося в захисній споруді, в сховищі. Сховище – це герметичні споруди, які спроєктовані та побудовані так, що можуть витримати різні засоби ураження.
Це сховище призначене також для захисту при радіаційній або хімічній загрозах. Таких у Херсонській міській територіальній громаді двадцять два, каже Сергій Тарасенко.
Ця споруда, вона герметична. Ви це можете побачити по цим дверям, воно може зачинятися і в автономному режимі працювати не менше, ніж дві доби.
Сховище цілодобово охороняють представники муніципальної варти, які оволоділи навичками надання домедичної допомоги.
Интенсивность обстрелов увеличилась в городе,
Інтенсивність обстрілів збільшилася в місті, тому люди частіше стали користуватися.
неоднократно были обстрелы этого двора, этого дома, соседнего дома.
Неодноразово були обстріли цього подвір'я, будинка і сусіднього будинку, і укриття це дійсно допомогло.
И убежище действительно помогло.
Цим сховищем користуються мешканці кількох будинків, дев'ятеро людей ночують, є можливість збільшити кількість ліжок, розказує Руслан Костюченко.
У них свои комнаты,
У них свої кімнати, у кожного заброньована. У будь-який момент він може прийти і переночувати, сховатися від вибухів.
в любой момент он может прийти и переночевать, то есть укрыться от, от удара.
Це сховище, яке зна- знаходиться у нашому будинку. Попитом воно користується у жильців у наших дуже і дуже, тому що е, постійні бомбіжки і, звісно, люди, сусіди спускаються.
У цьому підвальному приміщенні міська військова адміністрація профінансувала проведення ремонтних робіт та облаштування меблями, говорить голова О С Б Б Тетяна Мозолевська. Сховатися від обстрілу тут можуть не лише мешканці будинку.
У нас є микроволнова піч, будь ласка, можна прийти розігріти. Е, Є гаряча вода, умови є. Е, Є для того, щоб е, тут перебувати, допустим, не годину-дві, а якщо потрібно, таки добу.
Це інше укриття. Вікторія Морозова разом з чотирма дітьми користується ним третій рік. Жінка каже, через постійні обстріли та дронові атаки більшість часу родина перебуває тут. Для старших дітей облаштувала куточок для навчання, для молодших – зону для ігор.
Ми не сходимо все время здесь, ми нікуди не входимо. Додому тільки там поїсти, переодіться, вечором все сюди. У меня вот ребенок самый маленький, который где-то что-то, все, она уже на поготове, в коридорчик, все, мама, йдемо. Ну тут тише трішки, що ну не так діти бояться, як вдома. Що вони тут спокійно собі знаходяться, що десь якщо бахне, то вони не так дергаються.
Генератор, запаси питної води, їжа тривалого зберігання, ліжка, стільці та доступ до інтернету є і в цьому укритті. В одній із кімнат херсонки плетуть маскувальні сітки. Для дітей обладнали ігровий куточок, розказує голова О С Б Б Ольга Коваль.
Це підвальне приміщення, яке нам міська рада <laughs> зробила як простіше укриття. У нас тут завжди знаходяться люди. Тут у нас койко-місця, які вночі всі зайняті, сплять. Эти дома подвергалися обстрілам уже три-чотири рази, поэтому тут всегда есть люди <laughs> и все занято.
Я проживаю в цьому районі, тільки не в цьому домі, а в старих двохэтажках. Поэтому мы все здесь ночуем. А утром идем домой. А потом, когда начинается обстрел корабельного района, мы перебегаем. Я недавно бежала, упала, вот тут все побила, но прибежала сюда. Ну, потому что уже старая.
Таких найпростіших укриттів у Херсонській територіальній громаді триста тридцять три, ще двадцять шість ремонтуються. За словами Сергія Тарасенко, станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року за потреби переховуватися в укриттях одночасно можуть майже шістдесят п'ять з половиною тисяч людей. Це майже вісімдесят чотири відсотки від кількості населення, яке проживає у Херсонській міській територіальній громаді. Російська армія продовжує обстрілювати правобережжя Херсонщини. двадцять третього червня безпілотниками атакували Дніпровський район Херсона, передмістя Антонівку та місто Берислав. Загинули двоє людей, троє поранені. Наступного дня з артилерії обстріляли корабельний район обласного центру. Шестеро людей отримали поранення. Під обстріл також потрапив тролейбус. Водій та пасажири не травмувалися, повідомили в міській військовій адміністрації. двадцять п'ятого червня через артобстріл у Дар'ївці на Херсонщині поранені троє людей у селах Червоний Маяк та Софіївка. Внаслідок атаки безпілотника загинули дві людини. У Дніпровському районі Херсона двоє поранених. двадцять шостого червня російські військові кабами вдарили по Таврійському Білозерської громади. Також обстріляли Корабельний і Дніпровський райони Херсона. Загинула людина, троє поранені. Пошкоджена будівля одного з управлінь міської ради, навчальний та медичний заклади, повідомили в міській військовій адміністрації. Вночі двадцять сьомого червня війська Російської Федерації обстріляли Дніпровський район Херсона. Пошкоджені вікна у закладі дошкільної освіти.
двадцять четвертого червня у Херсоні презентувала третій том книги пам'яті «Хронологія мужності». До неї увійшли п'ятдесят історій військовослужбовців з Херсонщини, які загинули під час АТО ООС та повномасштабного вторгнення. У першу чергу книгу отримують члени родини загиблих, чиї історії увійшли до видання. двадцять п'ятого червня у Херсоні попрощалися із військовослужбовцем Віталієм Лисенком. Він загинув двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Після бою Віталій вважався зниклим безвісті. Його тіло було ідентифіковане за допомогою Д Н К-експертизи, розповіла мати загиблого. Віталію Лисенку було тридцять дев'ять років. У нього залишилися донька та батьки.